Із третьої або навіть із п'ятої спроби природа починає справжню зиму. Всім привіт! Знову зима і знову сніг. А ще вчора була бабина осінь. Ще вчора було тепло, плюс 12 вночі, плюс 10 вдень. І з маленькою такою ізюминкою, що ці плюс 12 і плюс 10 було або вночі, або під час дощу, або під час дуже сильних поривів вітру. Бджоли, напевно, не обліталися, а втім і ніхто цього не знає. Можливо, зараз ми все побачимо, підійдемо до колод і подивимось. Я думаю, що я дуже правильно зробив тому, що їх не тільки не збираю в зиму, <laughs> що для колод цілком природне, я їх ще зовсім і не втеплюю. Зараз поглянемо, що там у них робиться. Мене одразу зустрічають 100% володарі цих місць. Це два самчики шоколадного кольору. Точнісінько, як і їхній батько Марс. І що вони роблять? Вони їдять гнилий виноград. А їдять вони гнилий виноград, аж за ушами лящить. Я такого ще не бачив. Нутрія виїдає гнилий виноград. Зараз я їх трохи напугав, налякав, але можна цілком нормально спостерігати, як нутрія вишукує гнилий виноград і виїдає його скрізь. До цього моменту ось ще підтягуються на допомогу, можливо, розраховують, що два самця зі мною не справляться, і йдуть на допомогу, зараз будуть відганяти від свого житла. Так ось, до цього моменту я бачив, як вони замість білок відривали, відкопували під опавшим листям волоські горіхи і розгризали волоські горіхи, наче білки. І ось ще новина, нутрія їсть гнилий виноград. І з яким ентузіазмом вона його їсть, наче це цукерки. Ось так. Якби на місці нутрії були кролі, це був би останній день таких кролів. Ну, я про свійських кролів маю на увазі, а не диких. Можливо, диким кролям теж буде смакувати мій гнилий виноград. Все побачимо в наступному сезоні. Ось так, отака маленька цікавинка. Нутрії їдять гнилий виноград. І це не від того, що їм голодно. Це просто тому, що він їм просто-напросто подобається. Я вражений.
На підтвердження моїх слів, ніхто на свіжу кукурузку не відгукнувся. Вдалося приманити тільки дві нутрії на свіжу кукурузку. Всі інші їдять виноград, шукають горіхи, гнилі яблуки, трухлі груші. Ось такі вподобання взимку у нутрії. Я розумів, що нутрія далеко не кріль, але щоб настільки, я навіть не міг собі уявити. Ось ще одна третя підходить. Нехотя, нехотя. Що тут роздають? Що тут роздають? Ага, кукуруза, та ну її, вашу кукурузу. Ось так, але зараз я хочу ще пройтися до моїх колод, поки їх зовсім-зовсім не засипало снігом. Паперові колоди я трогати не буду. Навіщо їх чіпати, вони у мене в сараї. Я їх в сараї відмикати не буду. А ось ті, що колоди звичайні стоять на вулиці, ці, перевірюючи, часом не обліталися бджілка учора при плюс 12. Сніг все ж таки разюча різниця. Учора все було чорне, ішов дощ і було дуже-дуже тепло. Навіть відчувався теплий подих вітру, хоч і сильного. А зараз все навпаки, все стихло, похолодало, пішов сніг. Ну, щоб зовсім заспокоїтися, подивитися, як влаштувався клуб бджіл зовсім без утеплення, я зараз відкрию один із вуликів. Ось, напевно, цей, в якого я зрізав зайвий мед. Надставки немає, навіть це означає, що я його зрізав. Його і відкриємо. Звісно, мене трохи, трохи повеселили деякі пости моїх підписників, що є пасічники, які вважають, що необхідно обов'язково формувати кожного року гніздо бджолам. Взагалі-то формування гнізд взиму – це операція, яка необхідна при технології промислового бджільництва. Зараз, поки я буду балакати, я видалю непотрібні смужки. А ось в таких бортях чи колодах, чи пнях це робити зовсім не потрібно, оскільки тут самим природнім способом формується гніздо. Гніздо ужате з боків так, що клуб бджолини не може піти ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. Він може рухатися тільки знизу вверх.
Якщо достатньо корму, а ось я бачу, що корм є запечатаний, а бджіл взагалі не видно. От не видно від слова взагалі, їх тільки чутно. Зараз я помовчу і, можливо, і камера теж запише звук. Ось-ось. Навіть пристукнути довелося трошечки. І тут же замовчало. Це ознака того, що бджоли зимують дуже-дуже добре, і я їм тут просто стою і заважаю. Так ось, із рамкових вуликів таку форму гнізда може копіювати лише один. Це улик на українську рамку. Якщо пасічник займається не тільки бджільництвом, у нього дуже-дуже багато інших справ, і землеробством, там, і рибальством, полюванням тощо, то такі бджолярі, у яких 5-10 вуликів в садочку, вони не дуже то досконало знають всі потреби і все життя медоносних бджіл, і тому для них бджоли в українському вулику це найпростіше і найблагодарніше заняття, оскільки все збирання бджіл в українському вулику – це забрати і відкачати повні бокові рамки і залишити 5-6 рамок, які будуть по широті нагадувати ось таку ось колоду. І сама рамка продовгувата, і клуб збирається не збоку, як у Дадана, чи тим паче Рута, а клуб збирається завжди під низом, десь ось тут. Природнім способом він заливає весь простір рамочки медом, далі йде розплід, і після того на тому місці, як виходить останній розплод, це зазвичай відбувається у полісянки і степової в кінці серпня, початку вересня. Ну а кавказянка, італіянка, карніка, карпатянка може гнати розплод і до кінця жовтня. Так ось, після того, як виходить останній розплод, на цьому місці і залишається весь клуб бджіл, а над ним мед. І в вуликах на українську рамку клубу нікуди йти, також, як і тут, ні вперед, ні назад, ні вліво, ні вправо. Він піднімається тільки по меду до кінця, до весни піднімається вверх. І якщо бджоляр, який займається не тільки бджолами, а бджоли це більш, так сказати, хобі, аніж прибуток, то в українському вулику такому бджоляру знати потрібно лише одне, що треба залишити 5-6, максимум 7 рамок, і при тому, щоб сантиметрів 30 кожна рамка була зверху донизу сантиметрів на 30 наповнена медом. Все інше знизу – це місце для ложі клубу. Все. І такі бджоли, якщо не буде ніяких факторів побічних, Там птахи, люди, тварини, стихійні лиха, ще щось. Така сім'я, у якої 6 рамок українських на 2 третини заповнені медом, перезимовує із вирогідністю 100%. Так же само, як і тут у колоді. Що у колоді, що у вулику на українську рамку збирається клуб 100% ідентично. Ось чому, якщо людина хоче просто займатися бджолами для свого у вільний час, як хобі, то найкраще українська вулика знайти неможливо. Ось так, ось такі збори в гніздо. А збирати гнізда – це операція промислових бджолярів, тоді, коли вони забирають меду якомога більше і треба залишити і закормити якомога менше. Тільки тоді, в такому випадку, потрібно, необхідно навіть збирати гніздо в зиму, щоб клуб не залишився над головою на пустих сотах. Тоді в такому випадку, звісно, що без збирання клубу в зиму сім'я не має шансів перезимувати, або вони досить-досить незначні. Ось така зимовка моїх бджіл. Я їх сьогодні тільки почув і не побачив ні одної. Це на краще. Це на краще. Це признак того, що бджоли перезимують 100% вірогідністю, якщо їм не завадить якісь інші фактори, не залежащі від мене, не від бджіл. Дякую всім за увагу та терпіння. Так, всі ці операції, що я зараз роблю, дивлюся, заглядаю, піднімаю кришки, це все не потрібно для бджоляра. Практика це не потрібно, це я роблю просто із своєї цікавості. Можливо, хтось поцікавиться із моїх глядачів, а якщо я буду комусь корисний своїми судженнями, я буду взагалі дуже задоволений. Тому я це і роблю. А так це фактично безконтактне бджільництво. <laughs> Я завжди сміюсь, <laughs> коли чую про безконтактне бджільництво, і вважаю на це відсотків, я не шучу, що при безконтактному бджільництві і мед потрібно їсти безконтактно. Але ж оце ось колоди, це і є настільки це можливо безконтактне бджільництво. Адже вони не потребують бджоляра вже давним-давно. Я це тут бігаю вокруг них, як я ще повторюсь, лише не ради них, а заради себе. От і все.